Доброго ранку! Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимові розваги. Зараз зима. Вся земля вкрита білим простирадлом. Сніг лежить на деревах, на землі, на ялинках. Дуже гарна зима у нас в цьому році. А ось сніг лежить на деревах, бачите, на землі також. А ось багато снігу на землі у лісі. Хто без пензлика мені намалює на вікні ніжно-білі, загадкові візеруночки чудові? Дітки, хто це? Як ви думаєте? Так, це мороз. Взимку діти дуже багато часу проводять на вулиці. Вони катаються на гірках, грають в сніжки, катаються на санчатах, на лижах. А ще вони катаються на ковзанах. Ось дітки катаються на ковзанах. Бачите? Молодці. А ще дітки люблять підгодовувати пташків. Вон їм дуже голодно взимку. І ви не забувайте годувати пташків. А щоб не було холодно на вулиці, треба, дітки, тепло одягатися. Діти, не забувайте, що взимку треба одягатися тепло, а ось зимовий одяг, рукавички, шуба, шапка, взуття зимове. Бачите, яке гарне, тепленьке.
Ось дітки ще люблять дуже ліпити сніговичків. Дуже різні сніговички. Бачите, які гарні? І ось сніговичок. А ще дітки люблять брати з собою на прогулянку улюблені іграшки: ведмедика, собачку. Діти, а які ви любите зимові розваги? Чекаю ваших листівок.